Інформація, що з'явилася в інтернеті, стосувалася пропозиції придбати зброю за порівняно невелику ціну, перш за все зацікавила журналістів. На це звернули увагу і правоохоронці. Через електронну пошту, як згодом з'ясувалося, криворіжець пропонував купити перероблену на бойову зброю. Пістолет дев'ятого калібру разом з патронами він продавав всього за дві тисячі сімсот гривень.
В результате он переделал собственноручно в домашних условиях кустарным производством э, ствол пистолета. Ударно-спусковой механизм абсолютно позволял использовать дальше резиновый патрон. Ну и затем перепродавал через интернет, через курьерскую службу уже эти переделанные стартовые пистолеты, которые внешне были очень схожи на стример, выдавая их под стример.
Зброярем виявився молодий кмітливий юнак, який мав гарну роботу, був фінансово забезпечений з благополучної родини. Втім, свої здібності до механіки він чомусь вирішив реалізувати саме у протизаконний спосіб. Його спіймали на живця. На момент затримання він встиг продати шість своїх небезпечних виробів.
Он запрашивал у предполагаемого покупателя данные для того, чтобы использовать курьерскую службу. И при помощи курьерской службы э, наложенным платежом покупатель после того, как э, уже э, получал нашу посылку противозаконную, направлял деньги. А данное лицо получало его опять-таки через эту службу. Э, в результате задержания данный человек сперва был задержан, теперь санкционирован.
Відтепер, згідно чинного законодавства, за статтею двісті шістдесят третьою частиною першою Кримінального кодексу України, молодику загрожує від трьох до семи років позбавлення волі.